Віталій Бутилі шахів грає проти Адельха. Алжир, рейтинг 2016. Староіндійський захист. Система Земіш. Так, перевірю на всякий випадок. Who is who. Хочу помінятись. Мені теж. Міняйся. Міняйся. Чи не міняйся? Мені по барарейру. Що там? 2-0 грає, чи що? Мінялось. Цікаво. Як мінімум, це цікаво. У нього, мабуть, хороша позиція. Матеріал. Король, правда, в центрі. Ну, не знаю. Це трохи дивно. Відкривати гру. Або вперед просто.
Зараз ми все повідкриваємо. Туди б'єш. Наш шах ще буде просто. Такий. Трошки неприємно. Хоча і тут також позиція якась у нього сумнівна, якщо чесно. Отак от ти вирішив. Ну, шах тут. Отак от ти вирішив. Ну. На мат хотів напасти, але там не нападається. Там ж так просто ж ні-ні-ні. Так він тут забере. Шах. Сюди піде. А, і ми такий хід ще дамо. А, тут же ж ферзь буде висіти. Да, мабуть, є в нас цей хід. Ми же на ферзя напали і на мат напали. Ну, типу. По чорним полям, от він віддав слона. І не забезпечив свою позицію під захистом цих чорних полів. З них йому і прилетіло. Ну, до речі, він захистив це ж поле. Ну, да. Тоді що? Тоді просто висить ферзь. Да, якщо він конем дьорнеться, то мат. Угу. Ага, ну що. Так, ну ти трошки мені багацько віддаєш. Чи ні? Що? Так, шахи можуть швидко кінчитись. Нам потрібно шукати якісь удари. Поки так.
Ніхор добре захищає від шахів. А, до речі, йому там толком нема куди йти, да? Туди. Нема, нема, де є. Так, то ти сюди підеш. Так, то ти туди підеш. Туру підключити, чи що? Так, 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 так. Так, так можна піти. Ну, ти зараз на F2 прийдеш. Ну, треба. Атакувати. Ну так, то так я зіграю. Такий хід. Мені зрозумілий. Не знаю. Може, поле, до речі, буде якесь. Ще вперед. І вперед. Чим душ. О! Ну, мабуть, там можна було краще зіграти. Я й не сумніваюсь. 83 на 87. Різко, да, добре. Так. Нормально. Нормально. Не дуже. Якщо так я піду, то це погано. Можна так, да? Ні. Це погано, тому що ми б'ємо тут. Ясно. Тоді на цей хід так ми б'ємо.
Ферзь c8, 3-0. Гарно, гарно. Питань немає. Так, а тут йому треба було зіграти кінь Е4. Ну да, блокадне поле і тут десь шах висить. Білі якось виграють нас, да? Ми маємо віддати якість, мабуть. Ну да, брати не можна, тому що буде. Ні, буде просто G5. Зажали нас, да? Зажабря. А тут, як білі швиденько розкрутились, почали шахувати, і ось чорні поля, оцей ромб дуже слабкий. І тут також. Брилянт. Треба було бити. Ні. Кінь d4 зіграти. Нормально ти себе почуваєш? Гарний хід називається. На перекриття така тактичне. Тільки це дуже часто на атаку, а це на захист. Перекрили оцю магістраль. Приходиться брати, ну тоді, якби туди. На кінь 3 ферзя вже не з'їли. В чорних залишається ініціатива. Хороші шанси на якусь перемогу, але ще грати грати. А тут не дуже все. Хоча по матеріалу в нього краще, але проблема в тім, що король слабкий, і ферзь дуже мобільна фігура, в відкритій позиції він переміщається, атакує, нападає. А скоординувати свої сили для захисту або контргри білим дуже важко. Тури не з'єднані там. Хоча й мені було нелегко. О, нормально. Тут пішак ще ресурсик такий. Захопив простір і якби у білих тут втратився час. Час пік.